Ну а світ не залишає без уваги ядерних погроз Росії. Міністри закордонних справ країн Великої Сімки закликали Кремль припинити ядерну риторику і відкинули брехню про брудну бомбу. Увага розвідки тим часом прикута до Ірану. Авторитарна держава – одна із небагатьох, хто допомагає Росії, шукає нових ядерних можливостей. За останні півтора місяця там арештували принаймні чотирнадцять тисяч людей, які в умовах смертельного ризику борються за вільний Іран. Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук про причини і перспективи російсько-іранської співпраці.
сорок третя річниця захоплення американського посольства і захоплення в заручники шістдесяти шістьох американських дипломатів сьогодні привід для велелюдних святкувань в Ірані. Натовп із плакатами «Смерть Америці», «Час помсти наближається» та макетами дронів. Такі Тегеран постачає Москві, допомагаючи нищити українські міста. На крилах напис «Зроблено в Ірані». Це тільки в Росії їх перефарбовують на герань.
Сьогодні кожен, будь-де в країні, хто роздуває вогонь протестів, агітації чи безладдя, розуміючи це чи ні, допомагає ворогу і Америці.
У такий спосіб режим аятол, що прийшов до влади в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому внаслідок ісламської революції, робить вигляд, начебто нація майже єдина. Незгодних страчують без суду і слідства, пострілами просто на вулиці. Застрелити можуть за те, що людина фільмує протести і розправи, як цю жінку, яку снайпер поцілив у машині на очах чоловіка і семирічного сина.
نازی فیلمی.
Більше тисячі людей на лавах підсудних, суди колективні, адвокатів немає, кількох уже присудили до смертної кари.
В обмін на дрони та ракети Іран хоче від Москви допомоги з виробництвом ядерного пального. Про це повідомляє американський телеканал Сі Ен Ен із посиланням на розвідку Сполучених Штатів. Що відповіла на це прохання Росія, невідомо. Окрім Ірану, зброю до держави-агресорки постачає ще Північна Корея. А от Китай досі утримується.
月四号上午，在 人民大会堂会 见来 华正式访问的德国总理朔尔茨，首位 来访的欧 洲领导人。
Варто було Сі Цзіньпіну зацементувати себе на місці керманича країни. З візитом до нього поїхав німецький канцлер Олаф Шольц.
这 也是习近平指李平指现代化 是各国人 民的共同期待建设，这是 中国独特的变化，保护生物多样性，促进。
Закликати, аби Сі вплинув на Путіна. У відповідь, передає офіційна інформагенція Китаю Сіньхуа, Сі Цзіньпін вперше від початку широкомасштабного наступу Росії відступив від нейтральної позиції щодо Кремля. Він сказав, що треба зробити все для того, аби запобігти ядерній війні.
会见结 束后，习近 平在 人民大会堂金色大厅会的重要经贸伙伴，德方坚。
Канцлер Німеччини своєю чергою наголосив, обидві країни єдині у тому, що ядерні погрози Москви безвідповідальні та дуже небезпечні. Це нова червона лінія для Путіна, тепер від Китаю. В разі, якщо він все ж наважиться обмінювати ядерні технології на нові іранські дрони, терпець може увірватися навіть у досі нейтральних держав. А для Ірану такий обмін чи не єдиний привід задовольняти військові апетити країни-агресорки. Так само, як і Путін, Аятола Хаменей шукає зовнішніх ворогів, аби триматися при владі якомога довше. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.